Вітаю вас, мої любі сонечки. Вчора сталося таке диво ввечері. Прийшло, що я можу провести з вами це богослужіння за Україну, за воїнів, за всіх нас. І це просто диво. Значить, ми готові, мої любі. Всі подробиці я описала під своїм ранішнім постом. Там все розписано. Ви питаєте, скільки буде по часу, я це не можу вам точно сказати, але до години це точно. Я так відчуваю, але все може змінюватись, тому що ми в процесі творіння. Будь ласка, почитайте все і, будь ласка, зрозумійте, в цей раз ми не пишемо імена, тому що це зовсім інакший формат. Я вам все поясню, ви приходьте на богослужіння. Бажано не запізнюватись і не можна починати його, наприклад, вже йде богослужіння, і ви приєднуєтесь. Так не можна, тому що вже відкритий портал. Тобто треба розуміти, ми маємо разом відкрити портал і разом закрити портал. Хто буде якось туди-сюди, того буде викидати енергетично. Я <laughs> попередження енергетичне писала. Воно не від мене, так просто працює енергія. Енергія буде сильна, тому що нас буде багато. Тому почитайте, будь ласка, всі правила безпеки цього богослужіння. І так само я написала там про статуетки, якщо у вас їх немає, то немає, ну, тобто нічого не потрібно. Приходьте, все зрозумієте, все побачите, все відчуєте самі. Тому вас чекаю, мої любі. До зустрічі в неділю вже на моєму YouTube-каналі. Трансляція буде тільки на YouTube-каналі. Люблю вас, мої сонечки. До зустрічі!